Усім вітання, мої дорогенькі! Часто в коментарях запитуєте, як приготувати ковбаски без коптильні, але щоб їхній смак нагадував копчений. З першого погляду здається, що це неможливо, але насправді є декілька способів. Одним із них з вами сьогодні поділимося. Приготуємо копчені ковбаски без коптильні. Тож головним інгредієнтом для таких ковбасок є копчене підгорля. Саме воно подарує страві той особливий аромат диму, якого ми прагнемо. Підгорля – це ніжне сало з м'ясними прожилками, яке вже пройшло процес копчення. Воно не лише додасть смаку, а й забезпечить потрібну жирність, щоб ковбаски вийшли соковитими. Підгорля запашне, добре прокопчене, не пересушене. З таким страва набуває справжнього домашнього шарму і запаху. Нарізаємо його на шматочки для перемелювання у м'ясорубці. Саме це підгорля ми вудили самі, це наше домашнє. Що таке підгорля, як його підготувати до коптіння та як саме коптити, повне відео на каналі. Тож заходьте та підписуйтесь на Карпатські шкварки, переглядайте, коментуйте, а також підтримайте нас вподобайкою, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити таких цікавих рецептів. І готуйте з нами такі ковбаски з копченим підгорлям. Їхній смак вразить не лише вас, а й ваших гостей. Далі основа для наших ковбасок – це шинка, тобто задня частина свинини, яка ідеально підходить для таких виробів. Вона м'ясиста, щільна, з природною соковитістю, з помірною кількістю жиру, не містить плівок і не потребує багато обробки. Це дає нам чудову текстуру. Обираємо м'ясо свіже, охолоджене, без зайвої вологи та запаху. Адже саме якісна шинка забезпечить той правильний м'ясний присмак, яким хочеться насмакуватися в домашніх ковбасках. Його теж будемо перемелювати, нарізаємо на менші шматочки. М'ясо перед приготуванням промиваємо та обсушуємо рушниками, а також на тридцять хвилин кладемо у морозильну камеру для охолодження. М'ясо повинно бути холодним на усіх етапах роботи з ним. Це забезпечить правильну текстуру фаршу та дозволить зберегти сік усередині. Перемелюємо м'ясо і підгорля на великому ситку. Тож при перемелюванні охолоджене м'ясо не буде перегріватися, жир залишатиметься у стабільному стані, завдяки чому фарш вийде щільним, а ковбаски триматимуть форму і не розпадатимуться під час приготування. Це особливо важливо, коли ми хочемо досягти ефекту соковитої ковбаски із приємною текстурою, без надмірної крихкості чи сухості.
І разом із копченим підгорлям створюється ідеальний дует – м'якість, соковитість і той легкий дивний аромат, який досягнемо навіть без коптильні. А перемелювання на великому ситку дає нам грубу структуру фаршу, м'ясисту, і ковбаски матимуть приємний смак домашньої ковбаси. Приправляти ковбаски, тобто маринувати, будемо з приправами від виробника Spice Team. Дуже цікаво спробувати та приготувати, адже у нас є великий вибір різноманітних комбінованих сумішей, таких як домашня, вершкова, пепероні, домашня з паприкою, баварські ковбаски та багато інших. Якщо хочете спробувати, посилання на сайт та контакти менеджера залишу в описі під відео. Насправді з ними дуже просто готувати, не потрібно думати, які приправи додавати, просто даєте суміш і отримуєте свій оригінальний смак. Багато спробували, починали з домашньої екстра. Має досить пікантний смак. Як бачите на відео, видніються шматочки чорного перцю. Суміш доведена до смаку і не потребує навіть додаткової солі. Далі суміш для баварських ковбасок. Запах досить приємний, насичений, відразу відчувається легка пряність і свіжість зелені. Смак збалансований, солі теж не потребує, уже все гармонійно підібрано. Саме з цією приправою будемо готувати наші ковбаски. Така суміш чудово підкреслить смак м'яса й копченого підгорля, додасть ароматів, які відчуватимуться навіть після запікання. І ще досить цікава та смачна приправа домашня з паприкою. Ну, звичайно, паприка і м'ясо досить хороше поєднання, це відомо усім. У цій суміші зібрано все, що потрібно для вашої ковбаси чи ковбасок зі шматочками перцю. Надасть страві гостроту і яскравість смаку. Тож приправляємо наш фарш. На один кілограм м'яса беремо вісім грамів приправи для баварських ковбасок. До речі, на підгорля приправу не розраховуємо, воно підкопчене та приправлене, тільки вага м'яса. З такими приправами дуже зручно готувати, особливо у передсвятковий час, коли роботи багато і хочеться домашнього та тепленького. Фарш можна розділити на декілька частин і до кожної додати різні приправи. Таким чином кожен буде задоволений, бо отримає той смак, який любить.
До речі, виробник Spice Team постачає продукцію для великих ковбасних виробників, тож зі смаками ви уже точно знайомі. Сумлінно вимішуємо фарш не менше п'ять хвилин і тоді до нього додаємо добре охолоджену воду, не менше десяти відсотків від загальної маси фаршу. Знову старанно вимішуємо. Охолоджена вода надасть фаршу ніжності, соковитості та правильної текстури. Завдяки їй білки у м'ясі активніше зв'язуються між собою, і маса стає більш еластичною та пластичною. Це особливо важливо. Фарш буде легко набиватися у оболонку, не розпадатиметься при приготуванні, а готовий продукт вийде соковитим всередині. Вимішаний фарш залишаємо маринуватися на чотири години у холодному місці. Після того, як фарш замаринується, набиваємо у натуральну оболонку, яку наразі можна придбати у будь-якому маркеті. Хоча вона чиста, але все-таки оболонку вимочуємо у холодній підсоленій воді двадцять-тридцять хвилин і ще раз промиваємо. Тоді набиваємо фаршем. Ось такі гарні ковбаски вийшли. Не забирали ваш час цим процесом. Набивати можна за допомогою м'ясорубки, спеціального ковбасного шприца чи навіть через горло пляшки. Головне, щоб процес був вам зручний і комфортний. Обирайте той спосіб, який підходить найбільше. Коли наповнюєте оболонку, обираєте потрібну довжину ковбасок, зав'язуєте та перекручуєте. Викладаємо на деко. Так, будемо ковбаски запікати у духовці, а підкопчене підгорля забезпечить нам димний присмак. Викладаємо так, щоб ковбаски не торкалися одна до одної. Перед тим, як відправити ковбаски у духовку, обов'язково проколюємо кожну за допомогою зубочистки, щоб випустити зайве повітря. Під час запікання вони почнуть збільшуватися в об'ємі і можуть розірватися. Проколювання дозволить виходити пару, який буде утворюватися всередині ковбаски. Таким чином зменшується ймовірність її розриву та втрати соку. Відправляємо у духовку, випікаємо при температурі двісті градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Перевертати такі ковбаски не потрібно, і якщо утвориться під час випікання рідина, обов'язково злийте, бо ковбаски не запечуться, а зваряться, віддавши свої соки. Ковбаски наші готові, гарно зарум'янилися, мають фантастичний вигляд та запах, який заволодів всією кухнею. Результат прекрасний. Тільки вдома, приготувавши самостійно, можна смакувати ще такими теплими соковитими ковбасками, де всередині розливається м'ясний сік і при цьому всьому присутній копчений присмак.
Я вам скажу, це таке особливе поєднання печеного і копченого, що відкриває навіть для нас нові смаки. Дуже пасують до тушкованої квашеної капусти, або ж просто можете їх нарізати як звичайну домашню ковбаску. У розрізі просто чудові, пружні, соковиті, відчувається легкий копчений присмак, насичений смак, ніжна текстура. Золотава скоринка чудово контрастує з м'яким м'ясом всередині, підгорля ідеально поєдналося з шинкою. Спеції настільки вдалі, що тільки підкреслюють смак м'яса, тож сміливо додавайте їх до своїх домашніх виробів і отримаєте по-справжньому таке потрібне в цей час задоволення. Також часто такі ковбаски готуємо на мангалі, беремо їх з собою сирими на відпочинок, а там уже готуємо. Все досить швидко. Звичайно, їх можна формувати у вигляді звичайної ковбаски, але тоді не буде зручно перевертати. Ці домашні ковбаски мають ще одну важливу перевагу. Їх можна заготовити про запас. Якщо не плануєте відразу запікати всі, можна їх заморозити. У такому вигляді ковбаски зберігаються до місяця, не втрачаючи смаку. Перед приготуванням їх достатньо просто розморозити і в духовку. Готуйте, створюйте собі свято. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.